Друзі, всім привіт! В мене така сьогодні прогулянка в горах із собакою, з хаскі. Я приїхала знову з Владом в гори. Він працює, я гуляю. А з нашим другом постійно катається на працю з ним його собака Ноускі. І зараз мені її вручили, щоб я з нею погуляла. Ну, це жарт. Точніше, <laughs> спитали мене, хочеш з собакою погуляти? Я сказала так. Тож зараз я вам покажу, як ми гуляємо з Носки. Він такий шустрий, мене кудись веде, прям, ну, дуже швидко. А я зараз йду з ним на міст. Зараз вам покажу. Там дуже красиво, я вже там була. Тут неподаліку цей міст, тож туди ми йдемо. Так, він мене кудись веде, зараз покажу. Ось дивіться, мені дали його, прив'язали ось на таку вірьовку. Носки, покажись. Так що я гуляю сьогодні з Носки. <laughs> Носки, ти куди мене ведеш? Він мене кудись веде не туди, куди нам треба. Носки, це тут хтось живе. Ні, Носки, come on. Let's go. Носки, come on. Come on, come on. Прикольно гуляти з собакою, я вам скажу. Я ще не гуляла, навірно, з собакою, тому що в нас її нема, її не було. Тільки у моїх батьків, і то я з ними ніколи так не гуляла. Так, Носки, come on, нам сюди, в іншу сторону. Зараз він тут понюхає все, помітить. Пішли, нам сюди. Ось бачите, в мене тут гори, краса. Так, ну а ми зараз будемо бігти. Я бігу, і він біжить. Йому так подобається, бачите? Все треба понюхати. Да? Носки. Ялиночки, шишки, сніжок. Носки. Нам сюди, Носки. Пішли. Ось сюди. Ні, там дорога. Носки, come on. Він, звичайно, бігає на фермі. Там він вольний. А тут на поводки, бачите? Може, він не звикший, мабуть, так гуляти.
А ще мені цікаво, якщо він захоче в туалет, що ж я буду робити? В мене немає кулька. Тут же в Канаді всі збирають кульочок все. А що я буду робити? Друзі, він настільки швидкий, я за ним не встигаю. Він кудись біжить, і я теж за ним бігу. О, ми прийшли вже на цей міст. Але це не той. Ой, не той мост, куди я йшла. Тут є ще інший. А, ось там він. Так, ви не бачите? Мабуть. Зараз ми туди підемо. Ноускі. Да-да-да, це він. Зараз туди піду. Боже, куди ти мене тягнеш? Так. О, я відпустила трошки цю вірьовку, і він біжить. Носки, ну ми можемо сюди піти, якщо хочеш. Я не встигаю за ним. Він дуже швидкий. Він хоче бігти, і я поруч з ним бігу. У мене зарядка. Да, Носки? Я вже вся мокра. Зараз погуляю з тобою, відведу тебе і буду сама потім повільно гуляти, бо з тобою це ж дуже швидко. Ой, погода яка сонячна, дуже класна. У мене сьогодні крос. Я, ну класно. Тут така тропінка класна. А можна побігати. Я ще з собакою не бігала. Мені подобається. Але трошки вже втомилась. А, Носки. Зараз тебе прив'яжу. Ні, Носки. Ну-ну-ну. Привяжу до лавочки, будеш там ти сидіти. О. Та куди ж ти біжиш? Фу. Друзі, я просто постійно бегу.
Носки, я вже не можу. Все, йди пішки. Фух. Фух. Оце ти яка собака бігаюча. Ага. Пішли. В общем, він мене водить. Куди він хоче, то йти, туди і я за ним. Не я його веду. Да, Носки? Ти мене водиш. Носки. Почекай мене, куди ти так швидко йдеш? Он, зупинися, подихай. Так, у нас поводок, треба його поправити. О, ти мене на річку ведеш? Я не знаю. О, подивіться, яка тут краса. Носки, куди ти? Я туди не можу пройти, як ти. Ні, Носки. Ні-ні-ні. Ні, ні, ні. Виходь. Пішли сюди, Носки. Носки, Носки, come on. Носки, come on. Праворуч. Носки. Come on. О, молодець. О, провалилась трошки. Так, ну, я сподіваюсь, тут можна ходити, бо я бачила, там якась людина теж з собакою гуляла тут десь неподаліку. О, о, тут іноді провалюсь. Носки. Ну, не знаю, можна тут хоч ходити чи ні. Носки, ну, зупинись, давай постоїмо. Опс. Боже, який він шустрий. О, це тут, звісно, мені ходити, почекай. Ага. О, правильно. О, треба вийти. О, блін. Жесть! Носки! Куди ти мене ведеш? Почекай. О, я так не можу, як ти.
Друзі, я не встигаю за ним. Він такий шустрий. Він водить мене туди різні такі ялиночки, дерев'я, гілочки такі прям дуже низько. І я за ним. Фу, я вже втомилася. Бачите, я вже шапку зняла, бо так жарко. Фу, дуже жарко. Ай, я не розумію, чому він мене водить туди дерева. Ну, можна ж там десь походити. Ай. Не дуже мені зручно тримати його, тому що він мене постійно тягне вперед. Я тут ще якось намагаюся вам показати це. Коротше, якщо десь не так, то вибачте мене. Куди? Ага. О, щось. О, так от, провалився. Носки, може, назад будемо повертатися? Фух. Опять дерева. Друзі, я буду з вами вже прощатися, бо ця собака, вона дуже ось така, бачите? Носки, no, no! Він дуже рад мене бачити. Коротше, буду з вами прощатися, бо з ним це ж невозможно якось ходити. Він просто постійно кудись мене тягне, я так втомилась, я зараз його відведу і потім продовжую свій спокійну прогулянку. Він вже на мене заліз, бачите? Коротше, жесть. Все. Всім пока-пока, куди ти мене тягнеш? Все, друзі, якщо вам сподобалась моя прогулянка з цією собакою, то ставте мені вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Все, Фу, моє волосся. Все, пока-пока. Я ще вся, бачите, у шерсті. Ой, ладно, бувайте.